Привіт, це Рома. Чи можна почати інвестувати, маючи всього 1000 гривень? Так, це реально. Існує думка, що коли у вас є невелика сума грошей, то краще її інвестувати в себе. Але я з цим не згоден і пропоную зайти до інвестицій з іншого боку. На основі свого досвіду та досвіду тих людей, з якими я спілкуюся, можу сказати, що після початку інвестування люди змінюються. Після того, як ти починаєш, бачиш, як це працює, зупинитися буде вже важко. І це дійсно змінює ваше мислення. Ти більш детально починаєш вести свій бюджет і шукаєш, де можна ще більше зекономити, щоб ті гроші, які залишилися, інвестувати. Шукаєш якісь додаткові варіанти, де ще можна заробити. І начебто ти починаєш інвестувати з 1000 гривень, але через рік ця сума зростає як мінімум в рази. Я не знаю, як це працює, але це працює. В цьому відео я вам розповім, куди можна інвестувати, маючи всього 1000 гривень. Перший варіант, який є найдоступнішим для кожного українця, це депозит у банку. Так, хтось каже, що депозит в банку – це не зовсім про інвестиції, і я десь погоджуюсь, але з депозитів, на мій погляд, треба починати, щоб просто зрозуміти, як це працює. Так, на цьому багато грошей не заробиш, але це як мінімум допоможе зберегти ваші гроші від інфляції. Наразі банки пропонують депозити практично до 19% річних, і це практично на рівні нашої інфляції. Плюси цього варіанту в його досяжності. За допомогою Дії зараз можна відкрити рахунок практично у будь-якому банку онлайн. Ну і вкладаючи гроші на депозит, ви завжди знаєте, коли, скільки і як ви отримаєте грошей назад. Мінус – це відносно невеликі відсотки, які здебільшого покривають тільки інфляцію. Другий варіант, куди можна інвестувати 1000 гривень кожному українцю, це покупка облігацій. Купуючи облігацію, ви даєте в борг державі чи компанії, яка через деякий обумовлений час поверне вам ваші гроші та заплатить вам ще відсотки. Як правило, відсотки платять кожні 6 місяців. Після початку війни облігації стали достатньо доступними для українців, і зараз їх можна купити практично через будь-який банк чи інших брокерів. На жаль, наразі це стосується тільки державних облігацій. Для купівлі корпоративних облігацій вам знадобиться більше коштів. Плюси цього варіанту – це більш велика дохідність, ніж у депозиту. Наразі можна купити державні облігації з дохідністю 23% річних. Ну і державні облігації не оподатковуються. І, на мій погляд, це великий плюс. Тому що від дохідності депозиту вам ще потрібно буде заплатити податок 19,5%. Мінус облігацій в тому, що вони менш мобільні.
Якщо більшість депозитів можна розірвати і забрати свої гроші в будь-який час, то з облігаціями так не вийде. Якщо вам будуть потрібні гроші до погашення цих облігацій, то, скоріш за все, ви будете їх продавати по меншій ціні, ніж купили. Але буває так, що облігації навпаки зростають в ціні. В цьому варіанті вам пощастить більше. Третій варіант менш доступний, але потенційно має більшу прибутковість. Купівля акцій. Навіть знаходячись тут, в Україні, ми можемо купити акцію практично будь-якої компанії в світі: Coca-Cola, Tesla чи Apple. Купуючи акцію, ми отримуємо частинку їх бізнесу. Якщо ми інвестували в гарну компанію і у неї все добре, то і вартість акції буде зростати. Більш того, багато компаній виплачують дивіденди, здебільшого раз в квартал, але є й такі, що платять щомісячно. Для того, щоб купити акції, вам потрібно зареєструватись у одного із брокерів. Я рекомендую Interactive Brokers, це американський брокер, якому вже більше 50 років. Плюс ваші статки до півмільйону доларів будуть захищені американським законодавством. Чи Freedom Finance, це вже європейський брокер, у якого також є багато цікавих інструментів. Наприклад, там можна купити українські єврооблігації, які недоступні у Interactive Brokers. Посилання на цих брокерів я залишу в описі. Навіть на 1000 гривень можна купити акції таких компаній, як Warner Bros., Ford чи Intel. Четвертий варіант, куди ще можна інвестувати всього 1000 гривень, це нерухомість. Так, я не помилився, навіть з 1000 гривень можна вже почати інвестувати в нерухомість. Причому в нерухомість, яка розташована в Америці, в Європі чи навіть в Азії. На фондовому ринку торгуються фонди, які займаються нерухомістю. Вони скуповують квартири, здають їх в оренду, а 90% від свого прибутку розподіляють між всіми інвесторами, які купили їх акції. Ось деякі з таких компаній. Більше того, можна інвестувати не тільки в компанії, які купують та здають в оренду квартири, а є ще фонди, які займаються, наприклад, тільки торговими центрами, чи фонди, які займаються складською нерухомістю, чи, можливо, ви захочете інвестувати в фонд, який здає в оренду свої вишки сотового зв'язку. Такі на фондовому ринку також є. Так, одна акція більшості із цих компаній коштує більше 1000 гривень, але брокер Interactive Brokers дозволяє купувати навіть частинку від акції, половинку чи навіть менше. Плюси інвестування в акції – це потенційно більша дохідність та дивіденди в доларах. Мінуси – це оподаткування. Воно в нас в цій сфері дуже розмивчато, скажімо так. Ну і акції – це більше про довгострокове інвестування. Якщо ви збираєтесь інвестувати в акції на короткий проміжок часу, то є великий ризик того, що коли вам швидко будуть потрібні гроші, акції будуть коштувати нижче, ніж ви їх купили.
Ну і п'ятий варіант, куди можна інвестувати всього 1000 гривень, це криптовалюти. Так, це дуже ризиковий варіант для інвестування, але він має право на життя. На 3-5% від суми всіх ваших інвестицій, чому б ні? Якщо вам цей варіант інвестицій підходить, то починайте з біткоїну чи ефіру. Це найбільші та найпопулярніші криптомонети в світі. З інших починати не рекомендую. Якщо біткоін та ефір падають у своїй ціні, то інші криптомонети, як правило, падають в 2-3 рази швидше. Почніть з найбільших, потім, коли розберетеся, можете переходити на більш ризикові монети. Для того, щоб купити криптовалюти, вам потрібно буде зарегатися на одній із криптобірж. Наприклад, Binance – це одна з найбільших бірж в світі, чи WhiteBit – це українська біржа. Друзі, обов'язково напишіть якийсь коментар, поставте вподобайку та підпишіться, якщо ще не підписані. А на цьому все. Па-па!
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff.